Трамп у Вашингтоні начебто поставив Зеленському скандальну вимогу. Журналісти пишуть, що він закликав президента України піти на так звані умови Путіна щодо завершення війни. Трамп передав погрози від Путіна. Якщо Зеленський не погодиться, Путін, мовляв, знищить Україну.
Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
Під час зустрічі у Білому домі 17 жовтня президент США Дональд Трамп закликав Володимира Зеленського піти на поступки Володимиру Путіну та погодитися на умови Москви щодо припинення війни. Про це йдеться у матеріалі Financial Times. За словами джерел, знайомих із перебігом перемовин, Трамп попередив українського лідера, що Путін нібито пригрозив, цитую, знищити Україну, якщо Київ не погодиться на угоду. Втім, уже за 2 дні після зустрічі Трамп публічно заявив, що не закликав Зеленського поступатися територіями і запропонував просто, цитую, зупинитися там, де нині проходить лінія фронту, пише Reuters. Як повідомляє Financial Times, перемовини у п'ятницю проходили у дуже напруженій атмосфері. Зустріч декілька разів переходила у відверту суперечку. Трамп, за словами учасників, перебивав співрозмовників, говорив різко і не добирав слів. Він навіть не став дивитися карти лінії фронту в Україні, наполягаючи, аби Зеленський віддав Путіну весь Донбас. При цьому Трамп неодноразово повторював тези, які, за словами джерел, раніше озвучував сам російський лідер під час їхньої телефонної розмови. За словами одного з європейських чиновників, Трамп заявив Зеленському, що Путін назвав війну, цитую, спеціальною операцією, і що український лідер має, цитую, йти на угоду, інакше його країну зітруть з лиця землі. Цитата: «Якщо Путін захоче, він знищить вас», процитував слова Трампа один із учасників зустрічі. Європейські дипломати зазначили, що така риторика повністю відображала позицію Москви та серйозно занепокоїла союзників України. Цитата: «Це було досить важко. Послання було приблизно таким. Якщо не домовитися з Росією, ваша країна замерзне і буде зруйнована», розповіло одне з джерел FT. Інше джерело не підтвердило, що Трамп буквально говорив про, цитую, руйнування України, але підкреслило, що президент США говорив дуже різко. Ще один співрозмовник видання розповів, що в один момент Трамп просто відкинув у бік карту України.
Цитата: «Оця червона лінія, я навіть не знаю, де це, ніколи там не був», роздратовано кинув Трамп. Українська делегація, за словами джерел, була шокована і розчарована. Зеленський приїхав до Вашингтона, сподіваючись домовитися про передачу Україні ракет «Томагавк», але отримав відмову. За даними FT, американські представники навіть обговорювали з Зеленським варіант територіального обміну. Україна віддає Росії частини Донеччини та Луганщини, а натомість отримує невеликі території у Херсонській та Запорізькій областях. Цей план, за словами джерел, Путін запропонував Трампу напередодні зустрічі. Цитата: «Це звучало як дослівне повторення слів Путіна», розповів один із європейських чиновників. Хоча пізніше Трамп підтримав замороження нинішньої лінії фронту, ця гостра зустріч показала зміну його позиції щодо війни і готовність підтримати вимоги Кремля, пише FT. У неділю під час перельоту на борту Air Force One він заявив журналістам, що не закликав Зеленського віддавати Донбас Росії. Цитата: «Ми вважаємо, що їм просто треба зупинитися там, де нині проходять лінії фронту», зазначив американський лідер. На запитання Reuters, чи говорив він Зеленському, що Україна має передати Донбас Росії, Трамп відповів негативно. Цитата: «Нехай усе буде поділено так, як є. Зараз усе поділено. Думаю, 78% території вже зайнято Росією. Вони можуть домовитися про що-небудь пізніше», сказав Трамп.